Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Тільці. Ваш квітень місяць. Яким він буде?
Вісімка пентаклів, ну, тільці. У вас земна стихія і дуже грошова, і ви знаєте толк, сенс в грошах. Ви розумієте, як їх заробляти, куди їх вкладати, як їх зберігати, і де, і з ким працювати. Ну, тобто, це вже карта майстра і професіонала. Тому радію за вас, тільці. З грошима у вас буде все добре. І також ви можете вже ну, навіть подумати про свій лейб, назвати своїм ім'ям ту продукцію, яку ви виготовлюєте. Далі. Карта сили. Можливо, вам буде щось лячно в цьому початку квітня, назовімо це так, але ну, ви навіть не уявляєте, які ви сильні. Ви будь-що пройдете в вашому житті, які б зараз не стояли у вас там перепони або випробування, ви зможете це пройти і дуже будете зростати в цьому досвіді. У вас ваша внутрішня сила, ваш внутрішній дух ну, будуть йти попереду вас. І люди будуть вас вітати переможцем. Тому <laughs> ідіть на свій страх, там ваша сила. Ви знаєте цю фразу, тому повторюсь, саме ось ця енергія і говорить про цю фразу. Наступна колода. Лицар Пентаклів. Прекрасна, також грошова, ваша тема. Лицар Пентаклів говорить про те, що, можливо, до вас прийдуть на роботу, ну, такі молоді доволі люди, але перспективні і з новими якимись новаторськими ідеями, які потім дадуть, а можливо і одразу на початку співпраці дадуть якісь, ну, гарні заробітки. Ну, однозначно це буде зростання, і ви можете думати про масштабування, про, можливо, відрядження кудись, а також вас можуть запросити на побачення, тому що це лицар все ж таки. І на коні це говорить про те, що лицар Пентаклів – це перспективна людина, яка вас запрошує, і я раджу сходити на це побачення, тому що ці стосунки можуть в подальшому розвиватися якнайкраще для вас обох, корисно для вас обох. Тому раджу.
Ну і будь-які операції з грошима ви також можете, але акуратно. Чому? Тому що пам'ятаємо, що до 15-го у нас ретроградять ще планети, тому обережно. Бачите? Диявол, тобто якась спокуса буде. Це можуть бути як великі кошти ви можете заробити, ну, дуже великі по дияволу, а також це може бути і втрата, це може бути маніпуляція, шахрайство. Пам'ятаємо, прослухайте, будь ласка, початок відео, де я записала для усіх знаків зодіаку про мінусові енергії Нептуна, який зайшов Овен. І дуже вас раджу, ну, попереджений, озброєний, так? Тому буду думати все ж таки про те, що ви тут дуже гарно заробите гроші. Також тут може бути спокуса стосовно, якщо це вас запросили на побачення, то воно може бути мати розвиток сексуальних подій. Так? Тобто, ще дивимось далі. Паж жезлів. Буде шанс, розвиток або побачення, якого ми тільки що говорили. Якщо ви не плануєте дітей, то, будь ласка, бережіть себе, тому що пажі – це у нас діти, а у нас паж іде після сексуального продовження, тому бережіть себе. Якщо це не про особисте говорити, а про роботу, то тут буде, ну, з'явиться у вас шанс заробітку або роботи, співпартнерства, щось взагалі, можливо, нове. Нове ми розглядаємо тільки після 15 квітня. Також ви можете займатися справами дітей. Це здебільшого якісь, ну, треба буде зробити дії, так? Це може бути вже заздалегідь подумати, де влітку буде відпочивати ваша дитина, а також якісь спортивні секції. Наступна карта. Знов диявол. Дуже вас прошу, якщо ви знаходитесь в Україні, ось тут уже не до сексуальних подій. Якщо тут я могла дивитися на картинку і говорити про це, то тут уже страхи, і це тіньова ваша сторона. Тобто, будь ласка, бережіть себе, якщо ви в Україні і знаходитесь в тій області, де, ну, не так безпечно, наприклад, Ну, я розумію, що важко, війна йде вже більше 3 років повномасштабна, але все ж таки бережіть себе і дбайте про своє тіло і про своїх дітей, про своїх близьких. Добре? Далі. Все буде добре. Це карта помірності. Помірність говорить про те, що на все свій час ви знаходитесь там, де ви повинні бути. Ви нікуди не запізнюєтесь, не треба жалкувати про минуле. Усе задля чогось. Треба просто робити висновки з того, що відбувається у вашому житті. Помірність говорить про те, що ви дуже важливі в цьому світі, ви ще не прожили все своє життя, задля чого ви тут народилися. І вас оберігають янголи-охоронці, бачите, це може бути людина, це може бути і лікар, який вам допоможе, і взагалі просто ви будете там, де вам потрібно бути в той час, в той день з тією людиною, і вас це врятує. Тобто дивіться за знаками, підказками, можливо, це крила, можливо, це янгол, десь ви можете бачити так, картинку таку, фото, і рухайтесь. Ви дуже важливі, знайте про це. Четвірка пентаклів. Ну, це підтверджує те, що я казала. Бережіть, будь ласка, себе, своє майно, усе, що ви можете потримати в руках. Ви бачите, ця жінка тримає гроші під ногами, в руках, на голові, тобто <clears throat> тримайте усе своє поруч із собою, тобто той тривожний чемоданчик нехай буде завжди поруч і зібраний. Якщо говорити про десь ви в умовній безпеці, все у вас добре, то я вам раджу ну, не витрачати зайві кошти, а нехай будуть оті важливі, якісь 4 такі важливі речі, на що вам потрібно відкладати кошти, от туди і відкладайте, а зайве не витрачайте. Добре? Наступна колода. Четвірка мечів. Це говорить про те, що вам час зупинитися і відпочити. Бачите, і тут четвірка, і тут четвірка. Стабільно гроші будуть, робота буде, але час прийде і відпочити, подбати про себе в безпеці, десь у куточку, у своєму, Лягти і відпочити. Знаєте, це, ну, така енергія буде здаватися, що наче все зупинилося. Знаєте, і вам час зупинитися і просто відпочити, помедитувати, поспати. Ну, якась така йде енергія. І наступна колісниця. Це карта переможця. Ви справитеся з будь-чим, що у вас буде відбуватися, і навіть коли там буде зупинка, потім ви стрімко підете вперед до своїх перемог. І ви будете бачити перепони, але ви будете їх долати в свідомому стані і розумінні, куди ви рухаєтесь. Ця карта про переможця, але знаєте про якого? Який беземоційно рухається по плану, на своєму напрямку і швидко вирішує усі свої задачі і проблеми. Тому я вважаю, що ви справитесь і ви отримаєте усі пошани, привітання. Наступна колода українська. Вони такі товсті, такі хочеться. Так, знов 14-й аркан, і це говорить про те, що, ви бачите, вона створена, коли війна вже була, вона створена українцями. І це цікава інтерпретація. Що відправляєш, ти і отримаєш. Тому раджу все ж таки розуміти, що ви говорите, які у вас цінності, куди ваша увага спрямована, чим ви живете, хто у вашому середовищі, з ким ви спілкуєтесь, близьке оточення. Ось це ви і отримаєте. Якщо ви відправляєте якусь таку ворожість, то ви отримаєте вогонь, ну, якби бумерангом. Розумієте? Тому, будь ласка, пам'ятайте про те, що дуже важливо бути ось тут з собою в гармонії і в мирі. Це складно, хто зараз живе в Україні, але все ж таки, якщо кожна людина навчиться бути ось тут в гармонії і в мирі, то ми точно переможемо. Ми і так переможемо, і ми перемагаємо, але пам'ятаємо про свій стан. Добре?
Наступна колода – це тисячі доріг. Я раджу зробити скріншот задля того, щоб відповісти на питання і зрозуміти, яку дорогу вам приготував Нептун, який зайшов в Овен і вас за собою зве. Також нова колода і... Що це у нас? Маг! Боже ж мій! Експериментуйте! Будь ласка, у вас є усі інструменти задля того, щоб експериментувати в вашому житті і створити щось взагалі <clears throat> нове, бути автором свого життя, самодостатньою людиною і кайфувати від своєї творчості, професіоналізму, експертності. Будь ласка. Тільці, я дуже рада за вас. Мені подобається ваш місяць, тільки у квітні, будь ласка, будьте обережні як тілесно, так і з грошима, так і у спілкуванні в сексуальному досвіді. Якщо ви не плануєте дітей, то оберігайте себе. Добре? Будьте щасливі, живіть своє цікаве життя і будьте в безпеці. Па-па, до зустрічі!